Голова не кружиться?
Ми з дівчиною, це вже було ввечері, йшли додому. Там спільне паркувальне місця, ну, як би, не для всіх рівні. Ми побачили записку з погрозою, з погрозою у матерній формі, щоб я прибрав авто з, типу, власного паркувального місця. Е, ну, я такий подумав, ну, добре, зранку уберу, мені не принципово. Типу, я до цього не ставив раніше ніколи туди авто. Е, все, ми прийшли з дівчиною додому, зайнялися своїми справами, почали готуватись е, до сну. Е, я з котом був на кухні, дівчина вже лягла спати, як раптом дзвінок у вхідну двері. Ну, я пішов, відкрив. Одразу я отримав удар і втратив свідомість. <laughs> Е, тому що я не очікував на це. Тому що якщо б я очікував, я би дав відсіч. Але я одразу е, втратив свідомість, впав вже як, ну, і мене почали <laughs> буцати ногами. Мене чекає операція, на, яка називається остео, осте, остеосинтез, остеосинтез лицевого черепа. Тобто у мене зламане, ну, по суті, лице. Ем, закуплено дев'ять титанових пластин і шарніри для них. Тобто мені будуть виправляти все лице, тобто там, ну, своя історія. Е, плюс в мене ножове е, поранення у ногу, е, завдяки чому я втратив багато крові. Чого я взагалі хочу від цієї ситуації, це, ну, це те, щоб такі люди у суспільстві у такий непростий для нашої країни час перебували за ґратами, не на фронті, такі на фронті не потрібні індивідууми, а перебували у належних місцях.
Велика кількість.
Не в тому, що він був ветераном, ви його.
Наразі ми бачимо, після того, як медійно це все було викладено нами, нашою організацією благодійною, представниками там інших телеграм-каналів, то ситуація зразу в цей же вечір поліція відреагувала і е, навіть е, на вихідних почала активно працювати. Значить, тепер це питання на контролі, ясно, що там визначений, я впевнений.
Тобто до цього вони не відкривали кримінальне провадження?
А, дивіться, коли справа стає резонансною, то вона вже на контролі у інших посадових осіб Національної поліції. Значить, там, скоріш за все, вже призначений старший слідчий, я так підозрюю. Тому що ситуація стала, ну, резонансною. Суспільство вимагає, ця ситуація є тепер всеукраїнського рівня, правильно ж?
І суспільство тепер вимагає покарання.
Це вже не кажучи про ту Близько двох місяців тому був інцидент е, на зупинці Базарній, там, де у нас е, риночні кіоски знаходяться, з ветераном, е, ще афганцем, який е, практично в перші дні став до лав, незважаючи на другу групу інвалідності.